Доброго вечора. Подивіться, як сонечко заходить в нас, а там вже місяць. Гарно так, тихо-тихо. Всім бажаю тихого, спокійного вечора. Я піду дороблю, ми помідори посадили. Там ще пару штук мені треба полити водичкою все. Липухи оці великі ми понакривали капусту. Бо завтра буде сонце, щоб воно і не пообшмалювало. І поки вона приживеться, отак будуть липухи. Так моя бабуся колись робила. Коли було пекло сонце, закривала. Сьогодні в нас сонце цілий день було і дуже було жарко під сонцем. Та це я так зробила. Тут в мене лишилося пару помідорок ще. Вже посадили. Щось дотягнулися з ними до самого вечора. Всі вже посаджені всі. І там. Тут під самим деревом я не садила, і там під самим деревом не садила, а туди вже чуть далі, аж там. Бо все одно ж під деревом не буде нічого. Ой, отак. Ой, все. Збираємося <clears throat> додому. Ой. Посадили все. Полили все. Оце там досадили. І отут досадили два рядочка цих. О, і все. Вже вечір. Треба йти купати. Давати казати, щоб митися, купалися і спати лягали. Зараз ще зайду, подивлюся ці огірочки. Я їх полила. Ой. Полили, але ще отут помідори треба долити.
Такий у нас сьогодні день був. Такий якийсь півдня <laughs> їздили, півдня до нас приходили в гості бабушка. Недалеко живе бабушка, вдова, помер чоловік, і в неї замок поламався. І вона прийшла чоловіка просити, щоб він допоміг її. Бо вона хотіла зремонтувати і поламала його ще більше. О. Забираємо все до, до подвір'я. Ой. Отак сонечко заходить красиво, горить. О. Місяць. Гарно у нас зараз. Усім доброї ночі, солодких снів. Добраніч.